Доброго вечора. Сьогодні у нас у бібліотеці чергова онлайн-лекція. І сьогодні ми зустрічаємося напередодні свята Дня Збройних сил України. Сьогодні наш гість, ветеран російсько-української війни Сергій Богукалець. І ми говоритимемо про українську армію протягом чверті століття, про те, як вона змінилася, про сучасний стан в армії. Отже, прошу, пане Сергію.
Доброго дня. А, Трошки про себе. Я лейтенант Збройних сил в резерві. Проходив раніше службу на солдатських посадах, служив строкову службу ще при Януковичі Вікторі Федоровичі. І, в принципі, всі процеси, які останні десять років тривали в Збройних силах України, вони проходили повз мене і крізь мене. І я маю е, досвід служби в армії довоєнній, в армії післявоєнній і в армії у дві тисячі чотирнадцятому році, як армії воюючій, як армії трансформуючій. І за тридцять років наступного року наша держава і наші Збройні сили святкують тридцятиріччя, змінилося насправді дуже багато, і це, перш за все, це поступовий відхід від е, армії радянського зразка. І цей процес тривалий і болісний, тому що ми бачимо, що е, останні тридцять років, не тридцять років, двадцять п'ять років армії не приділялося достатньої уваги, і армії не було як інструмент, безпекового інструменту, перш за все, держави. Армія не виконувала свою роль, хоча ми приймали участь в багатьох миротворчих місіях, в Косово. Зараз Україна приймає е, участь в миротворчих місіях в тому ж Іраку. Ми понесли значні втрати е, як е, члени анти-саддамівської коаліції. От. І навіть участь в значному такому конфлікті, як війна в Іраку, не принесла Збройним силам значних перетворень. А перш за все в управлінських рішеннях, тому що казати про переозброєння ми не можемо. Ми не багата країна, і досвід країн пострадянського простору, країн колишнього Варшавського договору вказує про те, що переозброєння не є ключовим фактором зміни армії. У Польщі, яка входила в Варшавського договору, до складу країн Варшавського договору, залишилось старе радянське озброєння. При цьому Польська армія набагато більш боєздатна, ніж українська. Останні події в Нагірному Карабаху показали суттєве, суттєву різницю між армією європейського зразка, не, ну, не дуже європейського зразка, але армія, яка зуміла трансформуватися, це армія Азербайджану, і армія, яка не зуміла трансформуватися, це армія Вірменії. Хоча вірмени е, мали на озброєнні велику кількість, хоч і не застарілої, але радянської зброї, е, і спромоглися навіть на пуски таких серйозних видів озброєння, як «Точка У». Е, хоча навіть за шість років російсько-української війни ми, маючи на озброєнні цілу бригаду подібної зброї, не зробили жодного пуску. Вірменія не те, що не домоглася якихось успіхів, вона просто моментально втратила позиції. Війна тривала менше двох місяців. І за ці два місяці е- вони готувалися до оборони системно. Нагірний Карабах засіяний мінами, там в три, там багато років робили ці мінні. Вони готувалися до оборони, вони готувалися до цієї війни обидві сторони. Але ми показали явне, е- ця війна показала явну перевагу армії, що змінилася, що змогла трансформуватися від армії, що за своїми управлінськими рішеннями залишилася на радянському рівні. Це я маю на увазі армію Вірменії. І фактично втрати своїх етнічних територій, так, це територія Азербайджану де юре, але переважне населення там вірменське. Для Вірменії це дуже болісна втрата, така моральна, національна. І що ми бачимо на прикладі України? Ми трансформували двадцять п'ять років армію, і є офіційне видання Міністерства оборони, називається «Біла книга». Це щорічний звіт про те, що робиться в армії, навчання, переозброєння, конверсія, всі процеси, які ми демонструємо публічно. І ось десь з дві тисячі шостого року я колекціоную ці білі книги. І от постійно у нас була стандарти НАТО, зміна, перехід до натівських стандартів, натівських процедур. І в дві тисячі чотирнадцятому році ми побачили, що ми нічого не реформували. Що двадцять п'ять років ми йшли, танцювали на місці. І тільки застосування цього інструменту армії як за своїм прямим призначенням до виконання оборонних функцій показало, що інструмент треба змінювати. дві тисячі чотирнадцятий рік зробив для армії стільки, скільки не було зроблено за попередні, мабуть, двадцять п'ять років. Армія українська переозброюється, безумовно. Переходить на Такі системи, які до війни взагалі не вважалися у нас якимись космічними. І як ми бачимо, та ж Карабахський конфлікт показав домінування безпілотних літальних апаратів на полі бою. От. А Україна закупає такі ж системи безпілотні, як і Азербайджан. Це турецькі безпілотні апарати Байрактар. І ця Карабахська війна показала, що це фактично реклама була цих безпілотних апаратів. У нас їх достатньо. Але до війни, до війни ми взагалі не казали про таку систему озброєння. Не те, що у нас вона була, була застаріла, її взагалі не було. У нас з'явилися артилерійські радари, у нас з'явилися цілі, цілі низки озброєнь, які е, взагалі не використовувалися. Те, що ми змінили калібр, чи змінили одну систему озброєння на іншу. У нас не було взагалі безпілотних літальних апаратів в такому сенсі, як вони з'явилися у дві тисячі чотирнадцятому році. Причому е, у нас не було як досвіду використання їх, так і досвіду боротьби з ними. І коли я приймав участь в обороні Луганського аеропорту, і вперше ми побачили е, Орлан два, здається, це російський безпілотний апарат, ніхто не знав, що з ним робити. Тобто у нас не було систем боротьби з ними, і ми намагалися із стрілецької зброї поцілити там в такий об'єкт, який технічно неможливо з цієї було зброї збити. От. І там військовослужбовці за мобілізацію, які не мали ні нормального навчання, ні е- нормального розуміння, бо командири теж не мали такого розуміння, там цілили вночі в спутники, цілили в будь-який літаючий об'єкт, що світиться вночі. От. І просто від нерозуміння, що це може бути. Але при цьому на управлінських рішеннях, на жаль, ЗСУ залишається в багатьому чому радянської армії. І це лякає, тому що динамічна війна, знову ж таки, я спираюся на війну в Карабасі, яка тліла двадцять років, тридцять років, з вісімдесят восьмого року вони там почали. Е, і за два місяці е, Вірменія, ну фактично Вірменія втрачає п'ять районів. І це наслідок не застосування суперозброєнь, не наслідок переозброєння армії, це наслідок е- дуже застарілих е- рішень управлінських, командних рішень.
Не приймаються рішення в Збройних силах на, наприклад, горизонтальному рівні. Тобто командир якоїсь роти, побачивши на необхідність застосувати артилерію, він не може застосувати артилерію там напряму якусь, зв'язатися з командиром якоїсь батареї і напряму застосувати. Він робить це через декілька старших начальників, відповідно, як і з застосуванням авіації і тому подібне. Знову ж таки, приведу приклад з дві тисячі чотирнадцятого року з Луганська, де Луганський аеропорт, він в десяти кілометрах від, власне, від аеропорту, від Луганська аеропорт. І з Луганську виїхало декілька танків сепаратистів, е- і ми їх фіксували. І нам необхідно було, нам сказали, що буде авіація працювати. І щоб цю авіацію викликати, потрібно було вийти. Я був просто на спостережному пункті, мені потрібно було коригувати авіацію, виходити на свого начальника, начальник виходить на начальника сектора, начальник сектора виходить на командуючого АТО, ще тоді не О С, АТО, і там на повітряне командування, тобто ланка від мене до пілота цього е, штурмовика, це декілька, декілька людей в дуже великих погонах, на жаль. І ефект... казати про ефективне застосування зброї в такому випадку просто неможливо. В той же час у нас є багато дуже позитивних рішень. У нас є, наприклад, реформа харчування в Збройних силах. На жаль, вона не закінчена в повній мірі, але е, такого каталогу продуктів ніколи не було в Збройних силах до цього. Я харчувався в дві тисячі десятому році. Я був, ну, в елітній, на, на той час вважалася бригада, це сто перша бригада охорони Генерального штабу. Ну, при Генеральному штабі майже харчувалися генерали постійно, там, тобто це зразок якось такого, того, того, що має бути в Збройних силах. І це було, ну, дуже посередньо. Це було прийнятно, але це не було чимось над таким дивним. І коли я в дві тисячі вісімнадцятому, здається, році побачив там ананаси вперше в Збройних силах, це було, ну, взагалі якесь диво, це якась фантастика. Коли нам давали на День Незалежності, давали дві цукерки там якось до, до обіду в дві тисячі десятому, а тут, ну, до обіду просто, звичайно, ананаси. Ну, відчувається різниця. В сухих пайках, в створенні е- центру розвитку матеріального забезпечення, перш за все, і який узагальнює досвід і переоснащує армію, перш за все, речами, речовим майном. Те речове майно, яке видавалося у дві тисячі чотирнадцятому році, ніде ніяке порівняння з тим, що, а, що видають зараз. І навіть а, вірмени використовували ось в нещодавній війні а, наш малюнок камуфляжа, ну, Який, в принципі, я не дуже вважаю його вдалим, не дуже вважаю його доцільним, але це моя особиста думка. Але при цьому його копіюють, і погано не будуть копіювати. От, і це, ну, це дивно, але це дуже приємно в будь-якому разі. І дві тисячі чотирнадцятий рік показав е, неможливість далі реформувати ті збройні сили, які у нас були двадцять п'ять років. Просто цей механізм, його неможливо було змінити, його треба було будувати наново. І Україна зараз своїми збройними силами переходить на так звану джей джей структуру, Joint Structure, це натівські управлінські системи, коли е, кожний е, орган військового управління відповідає тому чи іншому органу управління НАТО, тобто це комунікація на однакових рівнях в Збройних силах України і Збройних силах країн НАТО. Декілька підрозділів сил спеціальних операцій отримали сертифікацію натівську як підрозділ, що повністю можуть інкорпоруватися і взаємодіяти. Ми переоснащуємо зараз флот. На жаль, я тут не те, що не фахівець, я дуже приблизно маю уявлення, але, на мій погляд, з поставки американських цих катерів Айлендів, про які зараз дуже багато кажуть, це дуже позитивно. І зміна вектору взагалі флоту від е, такого залишку Чорноморського флоту Радянського Союзу до малого москітного флоту, ну це малі катери фактично, те, що будувалося на колишній Ленінській кузні, а зараз там кузня на Рибальському називається, ці малі катери. Знову ж таки, я не знаю, наскільки вони вдалі з точки зору е, військових моряків. Але сама концепція малого флоту прийнятна для України, тому що е, ми не маємо, на жаль, вже, вже не маємо тих промислових можливостей для виробництва е, того спектру озброєнь, який ми хотіли мати на Чорному морі, повноцінного флоту. Е, і навіть ті е, кораблі, які у нас стоять на стапелях, е, стоять на стапелях, стоять там в Миколаєві біля швартових стінок, цей крейсер «Україна» відомий, який недобудований з дев'яностого року, він не просто недоцільний на Чорному морі. Він був готовий на дев'яносто відсотків. І його двічі там намагалися при Кучмі включити ще в склад Збройних сил. Але чи потребує Україна таких озброєнь? Ні. Україна потребує нових управлінських рішень, нової, нової структури.
Армії, перш за все. І ті процеси, які зараз ідуть, вони безумовно позитивні. Вони безумовно е, мають більше значення, ніж закупка нових озброєнь, ніж е, навіть побудова нових казарм чи соціальний захист. Бо е, всі ці інструменти, в тому числі соціальний захист військ, там, е, забезпечення, фінансове забезпечення Збройних сил, не мають жодного сенсу, якщо ми не використовуємо ці інструменти. Так, що ще сказати?
Які, на вашу думку, от перспективи розвитку подальшого реформування Збройних сил? Чи збережеться ця позитивна динаміка, яка у дві тисячі чотирнадцятому році була взята?
Бачите, бачите, ми е, почали курс на інтегрування до структур НАТО, і це е, болісний процес. Чому болісний? Тому що багато структур мають зникнути, перш за все. Багато структур, е, які дублюють функції один одного, або не виконують покладені на них функції, мають зникнути як явище. А за цими структурами є люди. Вони там служать, вони там служать довго. Питання, куди дівати людей. Ми не можемо виставити просто людей з Збройних сил і сказати їм до побачення. Ми не можемо одночасно порізати, ну хоча у нас є досвід такий. От. Ми не можемо е, е, змінити це за один день. Це поступова інтеграція. Ми не члени НАТО, але ми йдемо до тих стандартів. Знову ж таки, стандарти НАТО – це велика абстракція. Тому що стандарти НАТО – це не означає, що всі країни НАТО відповідають цим стандартам. І це можуть бути дуже, дуже абстрактні речі, і країна може виконувати там шістдесят відсотків стандартів. Це не означає, що там як вимоги, наприклад, до вступу до Європейського Союзу країна має те-та, те-та і те-та. Це просто стандартизація узагальнення. Це означає, що там, наприклад, є такий стандарт, стандарт там, знання англійської для офіцерів. Не для офіцерів, для, як не для військовослужбовців просто. І ми просто працюємо, і означає, що якщо ми людині даємо сертифікат з англійської за цим станагом, то він відповідає повністю такому ж сертифікату, який видали там Збройні сили Естонії, наприклад. От і все. От. І коли ми, а в уяві більшості стандарти НАТО це означає, що у нас буде тупо натівська армія. Ми скопіюємо якісь управлінські рішення. Е, Польща, Польща для мене насправді приклад в цьому, в реформуванні Збройних сил. Тому що за рік, наприклад, Фактично за рік Польща створила війська територіальної оборони. Те, що нас реформували з... У нас були війська територіальної оборони, наприклад, до війни. У дві тисячі чотирнадцятому році ми їх відмобілізували, зробили штатними батальйонами, і е, вони не виконували функції свої як територіальна оборона, вони виконували функції свої як лінійні батальйони, звичайно, які були на фронті. Той же тринадцятий батальйон, сорок перший Чернігівщини, ви знаєте, вони за своїм призначенням мали залишатися в Чернігівській області. Але вони поїхали під Дебальцево, під Вуглегірськ там, і понесли значні втрати, тому що це не були підрозділи, призначені для ведення повноцінної такої конвенційної війни. Це підрозділи територіальної оборони. Польща створила з нуля ці війська і, на мій погляд, більш вдало. І е, які перспективи? Перспективи, перш за все, е, в тому, що для е, реалізації цих е, нових вимог потрібні нові люди. Потрібно виховати нового сержанта, новий тип сержанта, новий тип офіцера, новий тип солдата. Це все взаємопов'язане. Старі люди не зроблять нові збройні сили, і старі люди не зроблять ні в якому разі а, нове управління військами.